Сьогодні я приїхав на свою плантацію і знайшов багато, багато цікавих слідів, які ведуть з того поля і до моїх кущиків. Зараз будемо по слідах досліджувати, хто це таке це зробив. Заєць чи отой чорний пес. Так, слідопити, професіонали. А ну, хто скаже, хто це приходив в гості до моєї лохини? То все-таки, хто це наробив? Заєць чи отой чорний друг? Так, подивимося на кущик. І от видно, що кущика підстриг заєць. Що то все-таки не пес. Спочатку думав, що це просто сліди, що собака побігав, але обдивився кущики, і вони, скотіни, не їдять саму гілячку, або тільки чубок, або обгризають самі бруньки з гілячок лохини. Все-таки прийдеться чимось боротися.